Уявіть вашу улюблену їжу. Наприклад, суші, якщо ви їх любите. Суші смачні такі прямо. От уявіть їх смак, або шашличок, якщо ви любите. І от він такий смачненький, він такий солоденький. Фантазуйте, щоб навіть слина виділилася. А тепер уявіть, у вас повний холодильник оцієї ж, все, от, забитий просто доверху, але іншої їжі у вас немає. Що буде відбуватися далі? Ви будете це їсти, звичайно, але як швидко воно вам наостогидне? От подумайте, да, от ваша улюблена їжа, цілий холодильник, фантазуйте, воно тут, воно є, але нічого більше немає, окрім води. Ні шматочку хліба, ні якихось там фруктиків, ні картопельки, нема нічого, тільки суші. Або шашличок. Або, ну, наприклад, ви банани любите. Неважливо, улюблений фрукт. Що буде відбуватися далі? Наскільки швидко вам то наостогидне? Скільки? Ну там день, два, ладно, 7. 7 днів або 8 жерли. Але рано чи пізно наступить момент передозування буде сильно багато. І вас буде нудити вже від того. Причому тут суші, Жень, шашлики, їжа, ти ж про психологію. Спокійно, дивіться. Якщо у вас є передозування вашими улюбленими речами, людьми і тощо, вас буде нудити, тошніть і буде пасивна агресія, ви втомилися. Це стосується дітей, це стосується ваших коханих, це стосується абсолютно усіх людей в вашому оточенні. Відеоігра, книжка тощо, якщо у вас іде передозування, вам буде погано. Все, фіксуйте про це. І важливо, щоб у вас не було сорому або провини, коли ви це робите, коли ви зменшуєте цей об'єм спілкування, тому що це природньо, це нормально. Якщо ви щось переїдаєте, якщо ви щось переспілковуєтеся. Але як відбувається в соціумі? Мама, котра втомилася від дитини, а, ви що, це огидно, що це за мама? Він тебе кохає, але хоче побути один. Він тобі зраджує. Угу. Подумай про це. О! Вона хоче відпочити від свого чоловіка, бере подруг і їде кудись. О! І оце постійно я чую в цьому соціумі, серед цих людей, на сесіях. Люди, схаменіться, просто почуйте. Ви не роботи, нам необхідно різноманіття. Окей, ви скажете, в тваринному світі не так, та й тваринам треба різноманіття, зрозумійте. І тому, якщо ви втомилися від людини, це нормально. Якщо ви втомилися від людини, це нормально. Якщо ви втомилися від родичів, це нормально. Якщо в вашій голові виникає думка, вони мене заївали, це також частково нормально. Відпочиньте від них.
Зробіть трошечки менше спілкування, можливо, десь там день-два побудьте на самоті. Потім знову ви, коли відпочили, все, любов отакого порядку, розумієте? Тому почуйте, будь ласка, задовбатися ви можете абсолютно від усього, навіть від того, що любите більш за все на світі. Тому відпочивайте, прошу вас. Якщо не виходить, записуйтесь на сесію, будемо розбиратися, чому не виходить.